Добрий день! Сьогодні хочу показати вам заготовки для віночків, які виготовлені з різних рослин, з рослин, які я маю на своїй ділянці. От перша заготовка, яку ви бачите, вона досить така м'якенька, досить така рухлива. Це заготовка. Це заготовка із винограду вічі, або дівочого винограду, або, як його ще називають, дикий виноград. Ще один із найбільш розповсюджених варіантів виготовлення основ для віночків – це, звичайно ж, верба, різновиди верби. От в даному випадку основи для вінка виготовлені із верби плакучої. От досить гарні такі, їх можна, ви бачите, виготовляти також різного розміру, в залежності від довжини лози. От, і, звичайно ж, різного об'єму можна сплести більш об'ємний віночок або менш об'ємний віночок, в залежності від подальшого призначення оцієї основи. Ще один варіант виготовлення основи для віночка, ще одна рослина, можливо, незвичайна для використання саме з цією метою, це ожина. Ось ви бачите такий незвичайний і по кольору віночок. Коли була відлига і коли ми обрізали свої кущі ожини, от я помітила, що вона також має достатньо довгу лозу, що досить зручно, і достатньо гнучку лозу. Також, ви бачите, досить цікава рослина. Для мене це було відкриття, основа для віночка саме з ожини. От, і на відміну від винограда вічі, ця основа досить така тверда, вона нерухома, досить жорсткий такий вінок, і це також має свої переваги для майбутніх декорацій.